Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі, настає такий період в агрономії, що оце або зима, ну там такий доволі довгий, а зараз такий період, що все покроплено, скроплено гербіцидом. Міжрядку ще потрібно буде робити десь між через сім днів, там на кукурудзі, соняшнику, де я й показував. А таке хочу зняти коротке відео. Свинарство щось ми своє загубили. Там свиноматка одна перевела, ще дві на підході. А це лишили на заміну тим свиноматкам, які будуть, і трішки буде з часом розширення. Отакі це порода велика біла і один поцик у нас Петранчик це, да? І один Петранчик, кабанчик. Ну такі, знаєте, буває у свинарстві, що з грижами і таке. То в нього грижа залишили собі. Ну, зрозуміло, що таку ерунду не продаємо, але кабанчик іде так непогано. Грижка втягується так в себе. Ну, мабуть, вони і зникають з часом, не сильно в цьому, тому що доволі рідко це. Раз за три роки оце попалося, що кабанчик з грижкою. Але такий пухкий хлопчик, що. Отакі, ця порода велика біла, не, не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Буде на заміну йти, на заміну свиноматкам і на розширення. Да, буран їдять, я вам скажу, такі дощі були, так ляли, було цього бурану море. Все повикосував, всі межі викосив і зараз потрібно йти аж туди в яр і там косити їх, але цей буран. Але вони не сильно його люблять, так сказати, щодо любили той молодий, але все рівно, от кинеш трошки старкувато, пережують, пережують, він вже не такий соковитий, але смакують, смакують, а тепер кинули, щоб трішки помовчали. І шефенчик каже: Дімка, хочу щось попрацювати, хочу щось поробити. Ну що ж, шефеня, ну немає, нема поки що роботи, ще якихось сім днів, там п'ять-шість, треба хоча б сім-десять днів після того, щоб скрити гербіцидом. Потрібно зачекати і потім зробити міжрядку. Буду підлаштовувати вже культиватор. Привик завжди в роботі працювати, завжди запрягтися. Ну так, в мірі, мірі розумного і можливо. А зараз такий період, що вже, я кажу ще раз, що поскроплювали. І ячмінь сьогодні об'їхали, подивилися з товаришем, об'їхали, подивилися всі, всі, все, що посаджено, в якому стані що знаходиться. Ячмінь, я вам кажу, якщо не ляже, то буде бомба. Отой, що я показував. На соняшникові, на кукурудзі гербіцид, ну там лише три дня пройшло, три чи чотири, я не пам'ятаю, то присадив трішки цей буранчик, точку росту він при, притупив, а там далі будемо бачити, що є трішки засмічені, спитали, але там я вам ще раз кажу, специфічна ділянка, що робилося те, що якби, те, що є, то і робилося. Ну робилося все по максимуму можливості. Пшеничка. Пшеничка також там дуже гарна. Ну, не аж там така, щоб аж така гарна, але сильно, сильно стоїть. Інсектицидом пропустив її скропити, тому що вона вже відцвіла. А після цвітіння проводити будь-які процедури вже не, не, не це. І воно щось так швидко це відбулося, що я не встиг, по правді вам скажу, погляньте, поїхали, вже відцвіла, славний колос стоїть, але немає там ні блохів тих, ні клопів, там нічого немає, то начебто така чистенька стоїть, все нормально. Будемо з часом бачити, як що до чого. Ну, інсектицидом, хто е, буде обробляти пшеницю, ячмені, дивіться до цвітіння. Обов'язково до цвітіння, дивіться потім і проходьтеся, її скроплюйте. Я пропустив, тому вам це і кажу, що цієї процедури цього року не буде, але є там процедури, чим і як кропив, є попереднє відео там тими роки того року чи поза того року було, то дивіться, там нічого не змінилося, в принципі, все те саме. Шоферчик стоїть, каже: Дімчику, давай хоч кудись, кудись, хоч якогось диски вчіпимо, культиватора вчіпимо. Ну почекай, малий, поїдемо <laughs> десь пізніше, зробимо обов'язково. Так що таки відпочиває, але є одне питання, ходім, знімаю також і дайте, дайте пораду мені по люцерні ті, що я сіяв. Ходім, зараз покажу. І дивіться, яка черешня як розпустилася. Це перша, ідемо ближче туди. Це перша черешня. Рання черешня. Дивіться, які черешні. Прекрасні. Ну, її зазвичай шпаки видаляють. Подивіться, що роблять ці, ці помічники. Он, понадгризає все. Ну, вона не сильно така солодка. Там є дві набагато солодших, таких і крупніших, і насолодших. Вони трішки пізніше, будуть через неділю другу. А ця така рання, щоб за, ну, засолодитися, знаєте, як завжди хочеться якоїсь ягоди. То так прийдеш, поскупаєш, ну така, не сильно вона солодка, водява. Але я вам скажу на того, дивіться, яка красота. Ходім до люцерни, дасте мені пораду, хто битіший в цих планах, тому що засушило в нас непогано. І зараз вам покажу, що робиться. Дивіться, який ячменчик. І тут у нас, бачите, посаджена люцерна. Бачите, яка люцерна. Дивіться, як зима, земля полопала. Це скрізь отак аж страшно на це дивитися. Засушило, я вам кажу, то ляло, то засушило. Ну є люцерна. Подивіться, яка люцерна. Питання у тому, чи... Ну, покажи отак всю, весь об'єм. Питання у тому, це ярий ячмінь, чи Чи чекати комбайна ще якихось стільки, ну, три неділі, чотири неділі, і запускати комбайна сюди, зібрати ячмінь і заодно зріжеться оця люцерна, розумієте? Чи вона буде так, чи не гратися і скошувати якби її, цю, цей ячмінь на сіно. Яка думка, яке бачення? Теж розмовляли з, з товаришем. Ну, чи рентабельно буде його сюди загнати? Тут десять сотих. Знаєте, що от таке питання. Але якщо вже такий є ячмінь, питання в тому, якщо я скошу ячмінь і оцей кле, люцерну оцю, чи вона не засохне, тому що вологи немає. Все полопано, оце скрізь воно так полопало. Полопало взагалі. Подивіться, які тріщини. І це все воно так посохлося. Є люцерка, ось бачите, непогана така ячмінчик сантиметрів, ну я не знаю, сантиметрів до, до сімдесяти такий. Ну, стоїть шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів ячмінчик. Чи його залишити вже на зерно, чи його просто зараз косити? Які ваші бачення, які ваші думки, хто проходив такий момент? І якщо я залишу його на зерно, чи він не заглушить зараз мені там клевер чи люцерну? Отакі ваші бачення. Скажіть, будь ласка. В цьому розуміється. Не знаю, просто не розумію. Як я знаю, що можливо краще його взяти зараз косити і вже щоб росла люцерна. Але чи вона буде? Тому що вона вологи немає, вона не вкоріни, ну, вкорінилася, але в неї корінь там не сильно великий. Чи вона буде мати силу знов пустити? В чому суть питання? Мурики. Що, весна знов приходить чи що? Ідемо, я вам покажу, що там, де ми, пам'ятаєте, почали сіяти, я почав сіяти люцерну е- сівалкою. Де я почав сіяти сівалкою люцерну, що відбувається зараз? <coughs> Тобто, якщо я продовжив це пробити, то я б не знаю, ну тут, мабуть, би пішло вже ось, воно, якраз воно тут. Ви подивіться, яка люцерна, ну це занадто густюче. На цих десять соток би пішло, я навіть не знаю, кілограм п'ятнадцять. Що такі справи. Добре, що я спинився вчасно і, і не сіяв тою сівалку. Дивіться, який ячменьочок, славний, такий непоганий. Чи є смисл залишати його, чи немає? Чи краще брати його скосити і не думаю, і чекати люцерну. Але якщо скосити, чи це люцерна буде? Чи вона пусте? От такі питання, такі справи. Тому такі десь будуть надалі роботи, будемо продовжувати далі працювати. До наступних відео. Хай щастить!